Ручний скрайбінг "Моя три G сім'я". Привіт, мене звати Максим. Я не дуже люблю малювати, але хочу вам розказати історію про свою сім'ю і мобільний три G інтернет. Якось літом я поїхав допомагати бабусі та дідусеві у село. Комбайн змолотив пшеницю, і я мусив допомогти складати солому в копиці. Ми взяли вила і почали працювати. Через деякий час дідусь схопився за поясницю, він не міг розігнутись. Я швидко побіг до хати, взяв телефон і почав шукати, як надати першу допомогу. Добре, що у мене є три G інтернет у телефоні. Я дуже швидко знайшов потрібну інформацію і зміг надати йому першу допомогу. Згодом я знайшов для дідуся ще й лікувальну гімнастику, яку він почав робити щодня. Дідусь попросив мене знайти інформацію про мотори, і ми змогли поремонтувати трактор. Тепер дідусь катається на тракторі і сидить в три G інтернеті. Наближався день народження дідуся і час мого повернення додому. Приїхали мої батьки, і ми подарували дідусеві смартфон з три G інтернетом. Тепер наш дідусь може знайти все про рибалку, про садівництво, про те, як розводити нутрій, як позбутися кротів чи як зберегти врожай до весни. Дідусь щасливий, а ось наша бабуся засумувала. Тоді мої батьки подарували смартфон бабусі і їй підключили три G інтернет. Тепер бабуся угощає нас найкращими і найсмачнішими стравами, в'яже нам кумедні теплі шкарпетки, читає новомодні романи про кохання, розмовляє по скайпу з родичами з-за кордону. А ще я зареєстрував її в соціальних мережах, і вона знайшла багато нових друзів і багато нових захоплень. Але найголовніше, що ми кожен день бачимо та спілкуємося з ними, і вони не почуваються самотньо. Тепер ми постійно користуємось три G інтернетом.